За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Під час антитерористичної операції під Слов'янськом загинуло 4 силовики, ще 20 поранено. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Каже, у терористів втрати значно більші. За попередніми даними, вбиті щонайменше 3 десятки бойовиків, поранених ще більше. Серед загиблих росіяни та чеченці. Знищили силовики і бронепотяг терористів. На ньому бойовики намагалися виїхати із Слов'янська. Тепер сепаратисти та терористи вибратися із Краматорська і Слов'янська не можуть. Міста оточені українськими силовиками. Натомість в інших частинах Луганської та Донецької областей бойовики продовжують захоплювати адміністративні будівлі. Під свій контроль вони взяли мерію Дебальцева. А в Горлівці невідомі напали на виконувача обов'язки керівника Микитівського райвідділку міліції Сергія Чернишова. Вони обстріляли його авто, поранили в ногу та викрали. Загалом на сході України у заручниках терористів перебуває щонайменше 20 полонених. Це силовики, журналісти та громадські активісти. У Міністерстві оборони кажуть, вже давно б їх звільнили, але заважає мирне населення. Саме мешканці захоплених міст і гальмують антитерористичну операцію.
У нас є два варіанти. Перший варіант – це підтягнути важку артилерію, в тому числі реактивну, самольоти, вертольоти, змішати з землею цей населений пункт, поставити жовто-блакитний прапор і сказати, що відрапортувати, що завдання виконано. Другий варіант, яким ми саме керуємося і робимо, це поступове блокування, знищення диверсантів і терористів, а також недопущення каліцтва і втягування в бойові дії цивільного населення.
В свою чергу у Служби безпеки кажуть, наразі тамтешнє населення перебуває під серйозним інформаційним впливом, організованим в тому числі й сепаратистами. Неабияку роль відіграло й російське телебачення. Лише з початку травня у східних областях нарешті запрацювали українські телеканали. Однак місцевим провайдерам щодня погрожують бойовики. Вони примушують вимкнути вітчизняні медіа з мережі. Наразі силовики готуються до посиленого патрулювання міст 9 травня. В адміністрації президента навіть заявили про ймовірні теракти. В свою чергу керівник СБУ Валентин Наливайченко закликав українців 9 травня бути обережними, а правоохоронцям порадив бути напоготові.
Що стосується громадської безпеки, що стосується заспокоїти людей всюди проти участі утримуватись в участі в провокативних заходах, в заходах, які носять немирний характер.
Тим часом по всій країні мешканці різних регіонів у своїх містах продовжують організовувати загони самооборони та блокпости. Кажуть, так намагаються захиститися від російських диверсантів та сепаратистів.